Ти в черговий раз урятував мені життя.
Ну що, ходімо на пошуки шкіра. Stop it, stop. Цей бовдур по дротам лізе. Секторе! В оригіналі ж тут же ж багато цих. Оце оцього. Проведи мене до госпіталю, а я розповім, куди вони пішли. Ой-йо! Фу, капець. Та годі ж пивувати його. Забуксував чувак тут. Та хватить, ти шо? Оце він розізлив його. Ой-йо. Блін, тушканиці деряві. Такі неприємні тупо. Ось сьо, на тебе напали. Ой-йо! Блін, вони ще в чому прикол, не з одного патрона вилітають. Такі трішечки жирненькі. Тушканиці?
Ну що, є ще ложки? Не ховай волини, пацани.
Ні, я просто боюся, що зараз я можу по ньому попасти, і він ворогом стане моїм. Капець, з точністю у тебе, чувак, проблеми, по-моєму, трошечки. Все, можемо далі йти. О! А, він застряг. А оце козирно. Тільки якщо я патрони зараз усі не просру. А гранатки в мене є? Є, 9 гранат, тим паче. А й воно там ще полтергейст. На, мій маленький. І ще на. І ще на. Ой-ой-ой, мене зараз ящиками закидає. А. А. Ні, завжди, стоп, я його звідси завалю. Все, гамно. Блін, здоровезний чувак. На. У мене гранат вистача, наче. Все, амен. Блін, жирний прям капець.
Ну що, є ще ложки?
Дякую велике вам. Я вже думав, вони загрилися, я їх зацепив. А вони так, поприкалувалися.
Не втикай дзенками, работай.
Ну де до госпіталю це через усю локацію треба. Ну ще, типу, нормально, начебто треба газюрити.
А ну заникав волину, беру заник.
І в мене так-то патрони вже, ну, в мене вони то є, але надіюсь, що і ще будуть. Ну там далі, по ідеї, повинні бути монолітівці, начебто. Я не знаю, як там зараз з цим ділом. То в них, може, щось поназбираю. Бо так-то вже, ну, майже половину ХП я вже все, капець. А, в мене ж гелій оцей, да, гелій допомагає нормально від радіації. Тому антиради вже мені не потрібні. Ой, кровосіся. Кровосіся.
Не ховай волини, пацани. Ну що, є ще ложки?
Ну, ми собі просто обійшли кровосіся кудись заховалася. Да, ось вже все. Зараз будуть, мабуть, чи монолітівці, чи що. Да, воно щось стоять, якісь тіпи. Ну, в мене воно є приціл із нічним баченням, тому я думаю, це буде дуже доречно. Прям дуже. А зберігався я, знаєте де? Так, ну наче, ну ще зосталися, але я тут так зрозумів, що не обов'язково з ними панькатися з усіма, тому йдемо далі. Коротше, щось вже всадив я нормально цю зброю. Техніка, я не думаю, що скоро я знайду десь, тому, мабуть, доведеться заміняти якусь уже валину. Ну, я взяв усе, підібрав, але ж знову фіг його зна. Надовго чи... Ой-йо. Псевдогігач, схоже, десь. Угу. А, застряг, молодець. У мене для тебе підаруночки. Всьо, нюхать. Супроводити шведа, терепири. Що?
Нарешті ми дійшли. Ніколи в житті більше не піду сюди самотужки. Тепер ми квити з тобою. Піду своєю дорогою.
Бувай. А ти що? Ти також своєю дорогою підеш? А, фух. Ну тут звичайний перехід, бо зазвичай там через дах, через якісь там такі фігні паркурить, якісь паркур треба робити і так далі. А, з оцим ми продовжуємо, окей. Дякую, що допоміг. Я просто ніколи в бік госпіталю не ходив, але гадаю, далі я розберусь, куди мені йти. Може, ще не пізно. Так, тобі треба знати, куди пішли ті найманці? Так, давай я відмічу тобі на карті сторону, куди він пішов. Ось десь там. Можливо, там є якась тропа, я точно не впевнений, вибач. І на тому дякую. Фу, дістатися місцевості. Погнали. Блін, це якщо знову... Це, коротше, можливо, зараз побачимо. Повторення оригінального сюжету «Чистого неба». Зараз валіва повно буде з цими монолітівцями. Таке. А, ну там, до речі, також нейтрали є далі. Можливо, тут тільки залишки будуть. А може і взагалі нікого не буде. Не буде ж нікого? Ну, типу, чужих. Не? А, ну це оце Лебедєв. З ким мені говорить? Ні з ким. Так завжди, де ховався шкір? Ну, да, він дав мені ось координати, про яке говорив Анаконда, тут може ховатися шкір. А як туди дістатися саме на ту точку? Чи може я звідси вже не вилізу? <laughs> Просто назад я вже не вилізу. Ось і сьо. Капець. Блін, а може треба, типу, ну, не треба було сюди пертись? Ну ось сьо, координати ось ці саме. Кудись сюди. А. Я думав, там треба кудись там тудою спуститись, піднятись, там якийсь хід буде, там. Коротше, щось уже собі навидумував. Просто якийсь неочевидний взагалі перехід. Довго ж я шукав це місце, але через довгий час мені все ж вдалося його знайти.
Кого? Знайти інформацію по шкіру. Нове завдання. Ну це демон вчений. Це просто вчені. Стояти, ти що тут забув? Я шукаю забуті краї. За приблизними координатами я знайшов тільки це місце. Нічого тобі тут робити, сталкере. Це місце не для прогулянок. Провалюй по-доброму. Що це за місце? Це не твоя справа. Іди, поки є чим. Це забуті краї? Тоді чому одні проходять вільно, інші ні? Ти починаєш мене бісити, сталкере. Про це місце мало хто знає, що тобі потрібно. Шукаю групу сталкерів у дивних комбінезонах, яких ще ніхто не бачив та не носив. Ці тварюки замішані в убивстві моїх дружніх загонів, та я хочу помститися йому. Дізнався, що він тут щось шукав, тому прийшов сюди, аби намотати його кишки на міст у рудому лісі. Ще щось хочеш запитати? Так, здається, були тут такі. Добре, я вірю тобі. Проходь, але пам'ятай, що за тобою слідкують. Ми не пускаємо геть кого завгодно, тому й відповідне відношення до тих, хто тільки-тільки припхався сюди. У бункері професор, у нього можеш запитати щодо своїх пошуків, але одразу кажу, що безкоштовно тобі ніхто нічого не розповість. І справа тут не в грошах. Добре, я врахую це. Окей. Музяка тут лабає. Можна ще було. Вітаю!
Що вас сюди привело, шановний? У вас досить стомлений вигляд.
Фу, завжди, ну це взагалі капець якийсь. А! Навіть музика ця, коротше, не, ну, звук, гучність музики це не звук, це не гучність музики, виявляється, це просто гучність. Можеш вимкнути радіо? Добре, зараз вимкну. Молодець! Опа, відразу не побачив, але функція доволі корисна. Супер. Вітаю!
Що вас сюди привело, шановний? У вас досить стомлений вигляд.
Мені потрібна від тебе деяка інформація, професоре. Я чув, що ти можеш знайти дещо про деяких сталкерів, і я чув, що гроші тобі не потрібні.
Це правильно підмічено, грошей я не потребую. Чи не могли б ви конкретизувати, що саме за інформація вам потрібна?
Можливо, у вас на базі або неподалеку від неї вештались сталкери у комбінезонах, котрі ніхто ніколи не бачив. Схожі на бронекостюми угрупування Долг, але коричневі, з нашивками бандитів. Також є комбінезони, схожі на камуфляжні сталкерські, але при цьому сірі, та також з знаками бандитів. Головний у них мезоморфний щур зі шрамом на лисій голові. Мені вдаватись в подробиці, навіщо мені потрібно їх знайти.
Не варто, я чудово розумію, що це ваша особиста з ним справа. Так, такі сталкери були в нас нещодавно. Ви дуже точно пояснили зовнішній вигляд кожного, тому помилки бути не може. Пропоную вам договір. Ми заключаємо невеликий контракт, ви виконуєте його, отримуєте хорошу винагороду та дізнаєтесь, куди вони пішли.
Контракт?
Так, контракт.
Декілька завдань, пов'язаних з дослідженням артефактів. Він не важкий. Якщо ви досвідчений сталкер, зможете впоратись приблизно за тиждень-два.
Які до біса 2 тижні? Які ще досліди? Ти не розумієш, у мене немає на це часу. Мені вже потрібно знайти його. Він у будь-який момент може покинути зону, та я його не дістану.
І я можу заспокоїти вас, шановний. Судячи з того, що чула охорона бункеру, покидати Чорнобильську зону відчуження у найближчий місяць він не планує. Тому час у вас є і на необхідні на даний момент досліди, і на його пошуки, коли ви, звісно, дізнаєтесь, куди він пішов. Оскільки я вас ще ніколи не зустрічав, одразу хочу попередити. Якщо ви захочете погрожувати мені, то пам'ятайте, що як у бункерові, так і поза нього є люди, які, скажімо так, не схвалять цих дій.
І в думках не було, професоре.
Ось і чудово, бо той, кого ви шукаєте, мабуть, дуже любив вирішувати важливі питання погрозами, але не на того натрапив, тому свій галас він швидко припинив. Я вважаю, що будь-яка необхідна інформація не повинна передаватися безкоштовно, тому, окрім як прийняти мої умови, іншого виходу у вас немає. Но ви можете спробувати знайти його самотужки, але тоді навіщо ви пророблювали такий довгий шлях? Упевнений, ви втомились в дорозі.
Це ще м'яко кажучи.
До того ж, окрім інформації, ви отримаєте достойну винагороду за успішне виконання усіх необхідних дослідів. Гадаю, гроші нікому не завадять.
Вмієш умовляти, професоре. Добре, контракт та контракт.
Чудове рішення. Зараз я ідентифікую дані з вашого КПК та заключимо угоду. Так, хвилиночку, все готово. Перше завдання буде не настільки складним, але сенс ви зрозумієте згодом. Скажіть, коли будете готові, і я розповім вам деталі. А поки що можете відпочити. Зовсім недалеко є кімната з вільним ліжком. Також ви можете оглянути місцевість навкруги, бо, скоріш за все, ви тут не бували раніше. Це достатньо небезпечні місця, але наші люди упораються з будь-чим. Усього доброго.
Я готовий до контракту. Яке перше завдання?
Чесно кажучи, я вас трохи надурив, коли казав, що завдання будуть занадто легкими. Справа в тому, що в останній час на наш бункер виконується все більше нападів з боку мутантів та зомбованих сталкерів. Звісно, наші люди без особливих проблем відбиваються, бо вже звикли, але тут проблема в іншому. Ці мутанти почали заводитись зовсім недалеко від наших баз, через що напади не припиняються. Але справжня проблема – усі ці мутанти знаходяться в тих місцях, де раніше з'являлись артефакти. До речі, ви, сподіваюсь, знаєте, що таке артефакти?
Доводилося чути.
Ось, і зараз ці артефакти знаходяться під деякою охороною монстрів.
Чи відчувають вони якийсь зв'язок з цими артефактами, чи вони просто вважають їх якимось скарбом, чи це просто співпадіння, мене в даний конкретний момент не дуже цікавить. Не подумайте, мені досить цікаво дізнатися про можливий зв'язок чорнобильських мутантів з аномальними утвореннями, але конкретно зараз мене хвилює лише одне. Я не можу відправити дослідників до аномальних зон, бо в них поселились монстри, проти яких вони майже беззахисні. Та в той же час я не можу відправити туди бійців, бо вони просто не підготовлені до будь-якої аномальної активності. А якщо відправити всіх разом, безпека бункеру залишиться під загрозою.
І ти вирішив, що з цим можу впоратись я?
Формально так, але не забувайте, що ніхто вам не заважає взяти до себе кого-небудь в охоронці або напарники. Попитайте навкруги бункеру, але не забувайте, що навряд чи хтось погодиться за безкоштовно.
Що, їх теж гроші не цікавлять? Змусять мене ще 10 контрактів підписати?
Ха-ха-ха, ні, ну що ви, це вже сталкери, їх, скоріше за все, вже цікавить фінансова вигода.
Що ще мені варто знати?
Після того, як ви почнете виконання контракту, ви отримаєте захисний комплект досліджувача. Це найкращий захист від аномалій, аніж будь-який сталкерський бронежилет. Єдиний недолік – він має відверто слабку кулестійкість за рахунок відсутності будь-яких захисних пластин у ньому. Також, окрім зачистки, ви маєте дістати для мене декілька зразків аномальної активності, які будуть знаходитися модифікованим детектором, який ви, звісно, також отримаєте.
Про які артефакти йде мова?
Задовго до масової появи мутантів, один з контрактників розмістив у кожній аномальній зоні по сканеру, завдяки чому я можу бачити наявність артефактів і навіть що це за артефакти. І на превелике щастя, це саме ті, які мені зараз особливо потрібні. Це нові утворення, які майже ніде не з'являлись з моменту найпершого знаходження будь-яких залишків аномальної активності. Це не ті артефакти, які вже який рік з'являються в аномаліях та практично вивчені, хоч і на дуже слабкому рівні. Це нові. У їх вивченні я особливо зацікавлений. Коли ви будете готові до виконання завдання, я передам вам костюм, а також зображення.
Я готовий.
Чудово! Ось ваш комбінезон та знімки. Не забувайте, що ваша головна ціль у цьому завданні – не битися з монстрами, а знайти необхідні артефакти. Сподіваюсь, ви повернетесь живим та з результатами.
Окей, зрозумів. Можна. А, ну тут аномалія, аномалія, в кожній аномалії по цьому буде. Так, одягаємо костюмчик цей. А, до речі, що в тебе по товарам? По товарам дебело тут у тебе. Тут ще ось мішки 20 кілограм, 35 кілограм. Але з грошима в мене трішечки говно, тому до побачення.
Слухаю тебе.
О, а ти що тут забув? Як життя, Інфернісе.
Секторе, ласкаво просимо до нас на вогник, брате. Я бачив, як ти на агропромі порядки наводив від цього сміття в нових комбезах. Зібрав навколо себе боржничків, сталкерів, найманців трясця. Об'єднати три угруповання, аби друга з полону визволити. Ось таких людей я поважаю.
Я якраз хотів подякувати тобі за допомогу в цьому.
Та яка там допомога? Допомога — це як хлопці, які з тобою шлях до Янтару штурмували. Хотів я тобі допомогти, але ви і без мене впорались. <laughs> Так що, якщо мене на контрактному завданні напарника запропонують, я вже тебе візьму. Попереджаю одразу.
Гаразд, врахую. Мені тут у деякій справі допомога потрібна, не бажаєш скласти мені компанію?
А чого б не скласти? Розповідай, що там у тебе.
Професор мені завдання поручив на пошук артефактів, а в місцях, де знаходяться артефакти, повно мутантів та зомбі, самотужки я не впевнений, що впораюсь.
Завдання. Завдання то добре. Я пам'ятаю, сам коли перший контракт отримав. Так про що ми? А, зомбі. Добре, допоможу. З тобою прогулятись та у випадку чого прикрити, та? Прикрити. <laughs> Так.
Що з тобою?
А? Зі мною? Зі мною все гаразд. З тобою що? Не потрібна допомога? Я трішки переборщив з цими... Як їх там? Коротше, біси з ними. Давай допоможу тобі.
Я передумав, ти в надто поганому стані, це дуже ризиковано.
Та годі тобі, нормально все буде. Гаразд, як хочеш. Але якщо що, я завжди тут. <laughs>
Що може розповісти про людей навколо?
Ну, виродків у нас нема. Окрім мене, звісно. А якщо серйозно, то більшість тут тільки заради грошей. Хруст гарний хлопець, загалом керуючийся допомогою іншим людям. Анаконда теж непогана людина, хоч у нас із ними були деякі непорозуміння. Але все ж з усіх тут тільки я та професор Джекіл серйозно зацікавлені в дослідженні зони.
Ти ж наче як із волі, я чув, у вас з науковцями не найкращі взаємовідносини.
Ну як сказати, в інтересах волі вивчати зону та намагатись зробити її пригідною для проживання всім людям. Але не забувай, що більшість за своєю кров'ю анархісти та ненавидять сучасну владу в обличчі купки людей, які доять міста з країнами. А тепер згадай, з ким співпрацюють офіційні науковці? Правильно, з військовими. На кого працюють військові? Правильно, на владу. Ось і вся суть ворожнечі. Ну і плюс екологи люблять співпрацювати з краснодупами, у яких у цілях знищити зону. Так що ось так ось.
І все ж ти не пояснив, чому ти з ученими.
Все дуже легко. Джекіла не цікавлять співпраця з владою та іншими вченими, які працюють на владу. Він вважає, що якщо дані, які він з його батьком нарили за ці роки, потраплять не в ті руки, то зоні настане кінець. І не він, ні ми з тобою, ні хтось іще не зможуть це зупинити. Він також, як і воля, вважає, що зона повинна бути відчиненою для інших, і її потрібно вивчати, а не знищувати чи якось зупиняти. Мені сподобалось, як він возиться з цими артефактами, ось я й вирішив йому допомогти. Все одно від цього буде більше толку, аніж від безглуздих війн із боржниками, найманцями, ренегатами чи кимось іще.
І як до цього віднеслись інші волівці?
А як вони могли поставитись до того, що один з учасників угруповання пішов допомагати вченим? Ніхто особливо в подробиці не вдавався, я тепер для багатьох відступник. Оскільки я числюсь в угрупованні, мене не атакують, але й не ставляться загалом як до друга. Але в цьому є і плюси. Чим менше людей знатимуть про існування цього місця, тим менше в усіх буде проблем.
Як професор взагалі дізнався про це місце?
Тут працював його покійний родич. Він, як і сам професор, був фанатиком, помішаним на вивченні паранормальних речей. Мабуть, гени так і передались.
Зрозуміло.
Знаєш, йому пощастило, що він знайшов мене та анаконду. За декілька місяців знаходження тут я немало йому допоміг. Як мінімум, розставив ці грьобані сканери, які обчислюють наявність артефактів у аномальних полях. І тепер йому не доводиться надсилати на вірну смерть інших контрактників, аби знайти артефакти, яких, можливо, і не буде в цих аномальних зонах. Тепер то він все там бачить. А задача анаконди – шукати бронежилети в стані, підходящому для ремонту, та передача їх професору. За це він отримує найкращі гроші, які він міг би в зоні отримати за подібну справу.
Значить, він і мою броню зможе полагодити.
Не певен, що йому це буде цікаво, я все ж таки його вже скільки років знаю. Ну, в принципі, можеш йому показати цю броню, мабуть, щось і вийде, але тоді готуй гаманець. Уяви, скільки часу може піти на те, щоби полагодити бронежилет. Це дуже складна робота. У вільний час від завдань це робити якось взагалі не варіант, тому ціна буде достойною.
До зустрічі. Так, фіга собі. До зустрічі, розповів він нам всяких приколдесів цікавеньких.
Привіт, брате.
Тебе нічого про це місце розкажи. Тут а також особливо нічого такого наче нема. Блін, а до речі, в нього нема патронів так-то на валину оцього. Це гамно. Так, а на рахунок ще детектора. Оце саморобна рація. А, так це саморобна рація завжди. Оце рація. А детектор, ось сю детектор він мені кидав.
Ну,
Здорово, анаконда. Ремонт скільки? Блін, в мене тупо бабла нема. Та й патронів в мене не особливо то є.